Друзі, є два типи страждань, які проходять всі віруючі. Перший тип страждань, коли людина виходить з волі Божої. Тоді в її життя приходять бурі і страждання. Але ті страждання приносять пустоту, вони приносять біль, вони приносять розчарування, вони приносять депресію. Ти в тих стражданнях губиш сенс свого життя. Але є і другий тип страждань. Це страждання навпаки, коли ми входимо в волю Божу, коли ми починаємо робити Божі діла. І навіть в Писанні написано, що ті, хто захоче жити побожно, той буде гонимий, тобто в його життя прийдуть страждання. Але в тих стражданнях ми будемо відчувати радість, ми будемо відчувати, що ми не самі, і нас буде тішити те, що нас буде чекати велика нагорода. Які ми можемо взяти біблійні приклади про ці страждання? Перший тип страждань – це Йона, який отримав слово від Бога, але відступився від нього. І що ми можемо побачити? В його життя прийшли страждання, в його життя прийшла буря, в його життя прийшло те, що його ближні, які з ним разом плили в кораблі, викинули його в море. Потім прийшла риба, яка ковтнула його. Тобто він терпів страждання, в яких він не був щасливий, які не приносили йому спокій і радість. А в другому випадку ми можемо поставити хороший приклад Павла. Хоч він також терпів страждання, але він терпів їх з великою радістю. Він, він знав, що його чекає велика нагорода, і він був готовий йти навіть на смерть за ім'я Господа. Тобто, проходячи ці страждання, вони йому приносили радість. Одного разу пророк Агав взяв пояса Павлового, обгорнувся і сказав, що той, чий це пояс, він буде, ну, іншими словами, зв'язаний і вбитий, його вб'ють. І навіть його друзі почали відмовляти Павла, щоб він не їхав в Єрусалим. Але Павло казав, чого ви турбуєте мене? Не крайте моє серце, мою душу. Я готовий за свого Христа бути навіть вбитим. Як ми можемо побачити, Павло був готовий за страждання йти на смерть. І тут, друзі, є дуже цікавий момент, що як Йона, так і Павло були обоє на кораблі, який тонув. Але коли був Йона на кораблі, який тонув, то терпіли разом з ним також і люди. Друзі, коли ми проходимо страждання, виходячи з волі Божої, то і ближні люди, які біля нас, також будуть через нас терпіти. І що міг сказати їм Йона? Йона їм казав, поки я з вами, ви будете терпіти біду. І так само був на кораблі, який тонув і Павло, але він міг сказати навпаки, поки я з вами, ви будете жити, ви не загинете, тому що зі мною Бог. І я хочу, друзі, прочитати два цікавих місця Писання. Перше Петра, четвертий розділ, будемо читати з дванадцятого по шістнадцятий вірш.
Улюблені, не дивуйтеся огневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку для вас. Але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи ви і звеселялись. Коли ж вас ганьблять за Христове ім'я, то ви блаженні, бо на вас спочиває Дух слави і Дух Божий. Ніхто з вас хай не страждає, як душогуб або злодій, або злочинець, або ворохобник, а коли як християнин, то нехай не соромиться він, але хай прославляє Бога за те. Друзі, Христос, Господь, Боже Слово, Бог Отець, Дух Святий говорять нам сьогодні, щоби ми страждали за Христове ім'я. Краще страждати за це, ніж страждати, як той, хто виходить з волі Божої. І ще одне місце Писання, перше Петра три сімнадцять, дуже сильне місце. Бо ліпше страждати за добрі діла, коли хоче того Божа воля, аніж за лихі. Друзі, благословляю вас на правильні страждання. Будьте благословені і радійте в Господі. Амінь.